Діви, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, засновниця першої україномовної школи західної астрології. В даному відео я підготувала прогноз для вас на 2025 рік. У цьому відео ми поговоримо про ваші кармічні задачі на 2025 рік, де вас чекають певні небезпеки, а в яких моментах можна розслабитися і ловити щасливі моменти від Всесвіту. Отже, розпочнемо. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати важливі і цікаві відео. Цього року кармічні вузли заходять до вас на дуже важливу вісь, на вісь 1-7, яка зазвичай дуже яскраво і відчутно програється у моїх клієнтів. І тому дійсно тут певні зміни невідворотні. Відбуваються певні внутрішні зміни всередині вас. Цього року ваша кармічна задача – це взяти акцент на себе, звернути увагу на свої потреби, на задоволення своїх бажань. І дійсно, якщо ви попередні роки розчинялися занадто сильно у партнерстві, можливо, задовольняли всі потреби свого чоловіка, не чули свої бажання, свої хотілки, то саме в цьому році кармічні вузли говорять про те, що якщо ви будете далі робити так само, якщо ви будете повністю залежати від партнера і не чути себе, то тут дійсно можлива велика криза у стосунках із партнером. Займіться собою, оновіть свій стиль, оновіть зачіску, оновіть гардероб, знайдіть для себе хобі, навчайтеся, вивчайте нову інформацію, розвивайтеся. І в такому випадку ваші стосунки навпаки перейдуть на новий етап. В інакшому випадку деякі із стосунків можуть бути розірвані. З чим це може бути пов'язано? Наприклад, ви змінилися, а ваш партнер не готовий до таких особистих змін. І в такому випадку ці стосунки можуть зруйнуватися. Враховуючи ще й позицію Сатурна, який проходить по сьомому дому вашого гороскопу у 2025 році, я думаю, що ви вже помітили його ефект і дійсно з'явилося певне відсторонення і певна холодність у стосунках. Сатурн загалом можна пропрацювати. Тобто я в цьому відео вам даю рекомендації, що вам варто робити для того, щоб ваш союз уцілів. Сатурн той самий можна пропрацювати на сімейній терапії. Працюйте над стосунками, і вони не розірвуться. В інакшому випадку на цей рік можна очікувати дійсно великих сімейних змін. Для людей, які самотні наразі, от я вам якраз теж рекомендую зайнятися собою і змінити акцент виключно на себе і на свої потреби. І ви помітите, як в другій половині року до вас підтягнеться саме та людина, яку ви давно чекали. Діви, я знаю, що ви дуже турбуєтесь завжди про своє здоров'я, але цього року Плутон переходить у ваш шостий дім, і він дійсно може трансформувати ваш З одного боку, режим дня, ваш режим роботи, а з іншого боку, може дати певні питання по тематиці здоров'я. Якщо недбало ви відносилися до свого ритму життя, до свого ритму роботи, можливо, якщо багато перепрацьовували, то зараз Плутон, зайшовши в шостий сектор вашого гороскопу, буде наводити там лад. З одного боку, якщо ви будете занадто сильно опиратися цим змінам, він може дати певні значні проблеми по здоров'ю. Тож, будь ласка, адаптовуйтеся під події, що відбуваються навколо вас. Юпітер, у свою чергу, проходить по 10-му сектору вашого гороскопу і дає нові кар'єрні можливості. Я рекомендую вам протягом цього року, а краще протягом найближчих півроку, піти до керівника, взяти на себе додаткові обов'язки, попросити про підвищення або взагалі я рекомендую вам задуматися про зміну місця роботи, якщо ця тема для вас актуальна. Якщо ви бажаєте розібратися з астрологією трішечки більше, запрошую вас на свій міні-курс «Основи астрології для початківців». Всі деталі про курс можна прочитати у посиланні під цим відео. Я бажаю вам гарного 2025 року, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок.